В тему, яка була вже піднята тільки що. Дійсно, зараз серед нас були, ну, я про веломайдан, якщо хтось не чув мене, серед веломайданників, скажімо так, були люди просто, які напівпрофі в велорусі, і вони сказали те саме, що зараз багато хто підпадає під цей закон, навіть ми, навіть велосипедисти. Ну, я зараз тут як велосипедист, скажімо так. Тому що ми маємо велошоломи, і нам треба, можливо, буде потреба потім у суді або десь доказувати, що це не є засіб маскування. Так само велосипед є транспортним засобом, і не дуже зрозуміло, якщо нас збереться більше п'яти, чи ми вже кримінальники, чи ну. І так само вже сноубордисти, і ви розумієте, да, куди можна рухатися. І ще хотів би додати, що частина, а може більшість прапорів, які ми зараз бачимо, була на веломайдані, вони помандрували з нами і повернулися сюди. Тому такий собі рух. Слава Україні!